Усім доброго ранку. Сьогодні 25 лютого. Ми вже знаходимося в Україні. Вчора проїхали майже 770 кілометрів. Ми були на лікуванні в Угорщині, в місті Хевіз. Кому цікаве лікування, то перегортайте мої відео, передивіться, може, щось корисне для себе і знайдете. А ми сьогодні у такому місці, як Skhidnytsya. Залишаємось на 2 дні в новому готелі Apartel Skhidnytsya. Що буде цікавого, покажу, розповім, зніму на відео. Отель дійсно новий, отель дійсно великий. Тут є що показати. Ось, а поки я вам покажу вид з вікна. Це наш балкон. Ось з видом частково на ліс та гори і частично на двір, на паркінг. Поруч знаходиться готель «Три сина і дочь» і паркінг. А ми пішли снідати. Все, що буде цікаво, все зніму, покажу. Кому цікаво цей готель в Україні, в місті Skhidnytsya, додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Усім гарного дня! Поки йшли на сніданок, потрапили на відкритий басейн. Дивіться, яка красота. Він парує, тут температура 30 градусів. Ось можна отак поплавати, посидіти в чанах, в джакузі, релакснути. Ось такий вид. Так, ми сюди прийдемо обов'язково. Ми сюди прийдемо трошечки пізніше. Зараз поснідаємо, а потім прийдемо в теплий басейн. Трішечки покажу вам, де проходять сніданки в готелі Apartel Skhidnytsya. Людей, до речі, достатньо багато. Так. Ось такий вид на басейн, да, який я вам вже показувала. І ось такий вид на гори.
Панорамні вікна. Достатньо велике приміщення для сніданків. Це один зал, потім ще є другий зал. Ось вже тут з м'якими диванами такого плану. І є ще також є приміщення тераса, де можна снідати, вечеряти. Особливість цієї тераси, що можна тут палити. Палити не цигарки звичайні, а тут як кальяни можна палити і айкос. Достатньо тепло, тут інфракрасники, такі панорамні вікна і дуже красивий вид. Тобто така фішка цієї тераси, що можна снідати та вечеряти, палити і дивитись на такий розкішний вид через панорамні вікна. А я зараз вам спробую показати декілька страв, да, що тут пропонують на сніданок. Ну, по-перше, як у п'ятизірковому готелі тут безкоштовне шампанське зранку. Також ви можете замовити інші напитки. Кава-машина, декілька видів кави. І далі пройдемось по стравам. Хлібобулочні вироби, тостер можна зробити собі, підсмажити тости, йогурти, кисломолочні сніданки, фрукти, сири, ковбаски, різні такі нарізки, риба червона, масляна, оселедець. З іншої сторони можна приготувати собі різноманітні фреші. Ось тут яблука, бурячок, морква, селера. Далі зараз покажу свіжі овочі, моцарелла, соуси і гарячі сніданки. Це курка, картопля, звісно ж, українські драники, рис з овочами, вареники з картоплею, яєчня, можна варені яйця, бекон, сосиски, декілька видів. Так, далі пішли теж вже смажені ковбаски, омлет, тушковані овочі, каша вівсяна, сирники, Млинці з творогом, сухі сніданки, сухофрукти, горіхи і солодкий сніданок. Солодощі, вафлі, чизкейк, штрудель і різні такі плюшки з шоколадом та фруктами. Тут також є напої, декілька видів соку, сухі сніданки можете приготувати. Ось такі страви пропонують на сніданок у готелі 5 зірок Apartel Skhidnytsya. Ми зайшли до лікувального центру. До речі, що я хочу сказати, що у вартість проживання цього готелю входить відвідування лікаря та консультація лікаря, на якій вам розписують, як пити воду в бюветах, які знаходяться в цьому готелі. Зараз я вам покажу бювети, які тут знаходяться. Ми вже пройшли консультацію. Но лікування ми не назначали, тому що ми тут тільки 2 дні будемо. А так я вам скажу, що ось такий бювет, да, декілька видів води, і 10-та вода, це така водичка, як і в Трускавці, приблизно по составу. Ну, тут вона називається джерело номер 10, це така, як вода в Трускавці Нафтуся. Її треба пити перед прийомом їжі. І водичка джерело 2С, це водичка по складу як боржомі содова. Її треба пити після їжі. Так як ми вже сьогодні поснідали, ми випили джерело 2С боржомі для покращення травлення. Ну, а джерело 10 ми вже будемо пити увечері або
Солодка водичка 2С, яка покращує траву.
завтра зранку.
Вживається вона при залізодефіцитних анеміях і також має легенький сечогінний ефект. Джерело номер 10 це є по принципу трускавецької нафтусі. Вона має жовчогінну дію, коли ми її п'ємо тепло до їди, і сечогінну дію, якщо ми п'ємо холодну після їжі. Але тут є урахування таке, що у вас не має бути солей, пісочків, камінчиків в жовчному або в нирочок, що ми щось не спровокували. 2С джерело повторюється, і в куточку у нас іде 357 джерело, це є віза. Це водичка, якою можна вмиватися, так як вона гліцеринова, вона живить нашу шкіру, і крім того, її п'ють всередину з проносним ефектом.
А ми проходимо в спа-центр. І зараз я спробую показати спа-центр в готелі Apartel Skhidnytsya. Спускаємось донизу. Ось тут є декілька саун. Сауна 70-90 градусів. Поруч з нею душова. І мені ось дуже подобається снігова кімната. Снігова кімната, де є сніг, і тут завжди температура мінус 5 градусів. Такі ліжачки. Фонтанчик. Три чани, до речі. В першому чані температура 45 градусів, в другому 15 градусів і в останньому температура йде нейтральна, звичайна температура. Тобто пірнаєте в гарячу, потім в холодну, потім в нейтральну сауну. Далі, ну, за снігову кімнату я вам сказала. От низькотемпературна сауна 55 градусів. Туалет, технічне приміщення. Йдемо подивимося, які ще тут є. Ага, хамам. Зараз він закритий. Там температура 50 градусів, там проходить процедура. Арома сауна 55 градусів, вологість 80%. Далі масажний кабінет. І ще є скіфська сауна, яка температура 80-100 градусів. А ми проходимо далі і покажу, як далі. Далі тут у нас йде дитячий басейн з такими фонтанчиками, да, де він не глибокий, де матусі з діточками бовтаються. Дивіться, яка краса. Достатньо тепло. Як на мене, то дуже навіть жарко.
Ось така зона, ліжачки, такі кроватки, де можна полежати, релакснути, відпочити з шикарним видом на ліс. А далі я зараз вам покажу джакузі. Є два джакузі з теплою водою, де самостійно включаєте, ось є кніпочка. Так. Є водяний такий фонтан, але він зараз не працює. Його інколи включають, і таке враження, ну, дуже красива така стіна водяна. І далі йде це дорослий басейн. Да? Он все завжди бурлить, враження хвилюючого моря. Ось така тут атмосфера, дивовижний вид з вікна, дуже тепло, дуже красиво. І також є з цього боку теж джакузі, де теж можна полежати, відпочити і релакснути. Ось такий басейн. Також тут знаходиться бар, де ви можете взяти напої. Достатньо велике приміщення, щоб всі могли розташуватися. Багато зеркал, таке сучасне освітлення. Дуже зручний такий і класний басейн. Так він хвилюється постійно, як начебто ви в морі бовтаєтесь. Клас. Так, як і обіцяла вам, повертаємось ми до цього теплого басейна. Не знаю, зможу я тут іти, чи мені треба сплав, щоб не замочити камеру. Ну, ось так це виглядає. Дуже красиво, водичка тепла, небо, ліс, тепла вода, свіже повітря. Ось так тут.
Сонечко. Так можна навіть, якщо не знати, що сьогодні лютий, можна подумати, що сьогодні серпень.
Это же максимально.
Нарешті вийшли ми на вулицю. Трохи познімаю вам територію Apartel Skhidnytsya. Як він виглядає, дуже красиво, дуже все яскраво, дуже все охайно, все сучасне. Ось так, що я зрозуміла, що тут є три корпуси. Ось це перший корпус, він окремо стоїть, другий корпус, так, і третій корпус, в якому, до речі, живемо ми. У третьому корпусі, який, ну, вони між собою всі з'єднані. Третій і другий з'єднані ресепшеном, а другий і перший він з'єднаний таким, як тунельним під землею, мінус першим поверхом. Ну, все зручно можна дойти, все поруч. Ну, трішечки треба погуляти по коридорам та по ліфтам поїздити, щоб пробратися з одного ресторану в інший, чи в спа-центр, чи в спа-зону. Ось до басейнів. Тобто є де погуляти, є де походити, є де щось таке цікаве подивитись. Ось. Ну, зараз ми вийшли на вулицю, покажу, що тут на території. Ось така дитячий такий майданчик з дерева, з такими красивими краєвидами.
Зараз ми спускаємось вниз. Познімаю такі краєвиди, ліса, гори. Дуже красиво. Вже включили освітлення, такі фонарики. Ну, спуск такий, скажімо, конкретний. Так, що в нас тут є? Тут є літній басейн, але він замерз, так як в Україні було дуже холодно. Ну, я так розумію, що влітку тут дуже гарно. Такий великий басейн, до речі, двох'ярусний. Я не знаю, що там наверху, ну, якось сходинки є. Тобто я розумію, що там теж можна купатися влітку. Да, стоять такі ліжачки, ну, їх потім накривають, і це як кроватки для відпочинку. Ось така теж територія велика. Думаю, ставлять ліжаки, щоб люди відпочивали. І ось зверху цей басейн, що я вже сьогодні в ньому півдня провела. Дивіться, як класно таке скло прозоре. Так, і видно, як люди купаються в басейні. Ну, я вам казала, що там вже вода гаряча, температура там 30 градусів. Ось, ну, отак от виглядає готель Apartel Skhidnytsya. Прикольно. З видом на ліс, з видом на гори, з видом на літній басейн, який зараз замерз. Ну, ось така територія. Ідемо далі. А поруч з готелем, ну це теж територія готелю. Ось мені так подобаються ці шарики, які вже увімкнули, як вони світяться гарно увечері, уночі. Поруч з готелем є такий ліс, справжній, настоящий ліс хвойний, і поруч стоїть со сруба така хатинка. Ми думали, що це приватний якийсь домик, або можна його орендувати. Підійшли ближче, і це, виходить, банний комплекс. Ви можете замовити собі баню. Ось тут є дрова. Ось далі я вам хочу показати. Зараз, якщо тут пройду, ми бачили, люди ходять. Да, от вхід до бані.
Все з дерева, натуральне. Таке все красиве. Крижаний ось басейн, чан. Дивіться, так. І ще один чан. Ну, мабуть, там гаряча, холодна вода. Все це в лісу. І поруч йде горна річка, горна вода. Зараз вона підмерзла, тому що в Україні морози. Але коли почнеться весна і ця річка буде бігти з гор, ви уявляєте, яка тут атмосфера, ви уявляєте, яка тут красота, який тут воздух і повітря. Ось тут, якщо видно вам, да, масажний стіл, ось такий стілець з натурального дерева. Ось так от виглядає ця сауна, баня на дровах. Ось комната приймання їжі, віники дубові натуральні. Мебель, конечно, я схожу с ума, з розуму. Добрий чоловік пустив нас в цей заклад.
Переночевать.
Так, ні, предлагав, кстати, переночувати, но ми не погодились. І дозволив ще піти нам на другий поверх. Зараз покажу, що тут на другому поверсі. Ой, це капець. Дивіться. На стелю повісили віники з натурального дубу. Сіновал. Тут такий аромат трав, сіна. Це вообще просто не передати. Не передати. Це тут треба бути, тут треба кайфувати, тут треба паритись і проводити класно час в цьому чані. Це щось неймовірне. Дуже красиво. З видом на ліс, з видом на горну ріку. Все з натурального дерева, все красиво. Супер. Супер. Вийшли ми з бані, показала вам екскурсію. І далі дорога йде у самий-самий ліс.
Я не бачу тут стежки, я не знаю, де тут. Ну, люди ходять по лісу, гуляють. Ну, ми в ліс сьогодні не підемо, тому що вже смеркає, вже вечоріє. Так от показала вам банний комплекс на території готелю Apartel Skhidnytsya. Кому цікаво, я думаю, що тут дуже класно. Підійшли ближче до ковзанки. Тут ще можна покататися на ковзанках. Це домічок, де ви берете на прокат ковзанки, переобуваєтесь. Ось є стульчики, де можна придбати якісь напої, якісь смаколики. І кататися. Якраз така зимова розвага.